Доброго дня! В ефірі інтернет-видання БУГ і я, Тетяна Дьоміна. Сьогодні у нас в гостях начальник відділу культури і туризму міста Володимира Волинського Роман Юрійович Віслобоков. Доброго дня!
Добрий день, сердечно вітаю.
Е, Романе Юрійовичу, ви зайняли таку досить відповідальну посаду, прийшовши на місце Андрія Йосиповича Шоцького, який пропрацював на ній більше двадцяти років. Не було страшно ставати на місце такої людини?
Е, Ну, звичайно, так. Було і страшно, і було надзвичайно відповідально. Тому що я довший час вже знаю Андрія Йосиповича, і ми завжди е, досить толерантно один до одного ставилися, і в нас ніколи не виникало ніяких протиріч чи якихось конфліктів. Ми завжди співпрацювали і думаю, що ми на-, і надалі будемо співпрацювати разом з ним.
Мгм. Е, Ви ж перед цим займали пос- таку ж саму посаду, але в районі, так? Тобто зараз ви в місті, а зараз в районі.
Саме так.
Чим відрізняється робота, чи є якісь суттєві відмінності?
Ну, взагалі, робота, вона не має, як в класичному розумінні, інших якихось варіантів чи ситуацій. Але, власне, що ці ситуації, де ми працюємо, район має свої особливості, є свої віхи, в яких він має і сильні, і слабкі сторони. І так само місто. Місто так само досить динамічно розвивається, і тут потрібно особливе до нього ставлення. Тут так само живуть особливі люди. Я не хочу сказати, що в районі було інакше, там просто була своя специфіка, тут своя специфіка.
Мгм.
Тому мені надзвичайно потрібно зараз мобілізуватися і її вивчити, ну, мабуть, що досконало. І тоді можна казати про якісь досягнення чи ще якісь моменти.
Мгм. Мгм. А де цікавіше, а де важче?
Ну, якщо порівнювати, я б не хотів би робити якихось порівнянь, тому, мабуть, що це не зовсім коректно.
Мгм.
Але стикнувшись з роботою, власне, тут, в місті, звичайно, тут і, і цікавіше одночасно, і важче одночасно. Тому що і час такий попав, що і підготовка до Дня міста, і ряд заходів, їх відбувається дуже багато. Фактично кожна субота-неділя в нас щось є. Ми вже і встигли побувати і на полігоні Рівненському, і проводити тут концерти, і відкриваються виставки. Досить багато різних, різнопланових і досить гарних заходів. Я намагаюся, звичайно, в кожному взяти участь.
Е, В місті часто чути таку думку, що в нас нічого не відбувається, хоча насправді ви кажете, кожну суботу-неділю якась виставка, відкриття навіть сьогодні, е, так ми побували перед цим.
Навіть так.
Як ви гадаєте, в чому проблема? Чи замало реклами? Чому тоді замало реклами? Чи як?
Ми над цим працюємо і будемо працювати надалі. Ми навіть зробили деякі кроки для того, щоб ми могли б трошечки візуальну рекламу Збільшити, маю на увазі її кількість. Ну, звичайно, і будемо працювати над якістю. Запрошуємо і всі мас-медіа, щоб вони долучалися до широкої популяризації через соціальні мережі. Ну і будемо, зараз ми навіть купили принтер
Мгм.
з хорошим друком, кольоровий, щоб ми могли наші афіші роздрукувати, принаймні розмножити, розтиражувати, і щоб мешканці на відведених спеціальних, знову ж таки, законом місцях могли прийти і ознайомитися з нашими заходами, які будуть відбуватися.
Мгм. Мгм.
Над цим ми вже працюємо, вже зробили, кажу, перші кроки.
Мгм.
Дійсно, заходи відбуваються. Шкода, що деяка байдужість наших громадян домінує над тим, щоб прийти, подивитися, долучитися. На сьогоднішній момент ми ж не беремо за це гроші. Просимо, просто прийдіть. Можливо, якщо це потрібно розвернути на сто вісімдесят градусів і на платні концерти трошки більше людей приходить, так?
Мгм.
Ну, але, знову ж таки, будемо працювати над не тільки кількістю заходів, які будуть відбуватися. Звичайно, потрібно працювати над їхньою якістю. Тоді споживачу різних груп буде цікаво, і вони будуть приходити. Ну, це на сьогоднішній момент я бачу таке завдання.
Мгм. Зокрема, молодь часто жаліється на те, що ну, у нас містечко маленьке і немає якихось таких закладів розважальних, як в більших містах, немає їм де себе реалізувати. От як ви бачите, як вони можуть от в плані культури проводити своє дозвілля?
В плані культури, культура, мабуть, що не тільки заключається в дискотеках, де прийти от і потанцювати. Вони і в місті є.
Мгм.
Нікому не секрет, можна піти, потанцювати, зайти в якийсь розважальний...
Ну і культурою це рідко можна назвати.
Ну, так, власне, що я не, не, ну, не ризикнув би назвати це культурним заходом. Власне, культурний захід і взагалі розуміння культури, воно набагато ширше і багатогранніше. Культура не тільки танці, не тільки пісня. Культура – це є образотворче мистецтво, це є скульптура, це є навіть манера і спосіб спілкування, це є літературні клуби. І якщо б молоді люди мали таке бажання, то ми готові створити майданчик для обдарованих людей, молодих людей, незалежно від віку, щоб вони могли прийти і себе реалізувати. Ми плануємо зробити свого роду такий е, клуб «А я такий»,
Мгм.
щоб навіть, ну, бухгалтер чи ще хтось будь-якої іншої професії міг прийти і, скажімо, в камерному е, ну, такому колі міг прочитати свої вірші, заявити про себе. Оце зробити перший маленький крок, тому що багато митців і поетів, і письменників молодих, вони пробують перо, але їм страшно осуду якогось чи неправильної реакції.
Мгм.
То ми готові для них створити таку протекцію невеличку, скажімо, створити їм майданчик, щоб вони могли прийти і сказати, от, там, Роман Юрійович, я От, подивіться, я завжди з повагою і шаною поставлюсь до таких людей, підкажу, що я буду вважати за потрібне, принаймні, щоб інші могли його побачити, почути. Так само от, е, відбуваються в нас виставки художників. Вони от більше такі згуртовані, е, вони спілкуються, приходять один до одного на виставки, роблять якісь критичні зауваження. Знаєте, що відбувається, цей пленер художників «Колорит». Цього року він відбувався в таких е, теж рамках місцевих художників, але це теж був позитивний досвід, і ми на основі цього, бачачи різногранні, багатогранність наших людей, які і займаються різьбленням, і малюванням, в образотворчому мистецтві беруть, пробують своє, своє, свого пензля, хтось пробує з словом працювати, хтось з іншими форматами. Будь ласка, ми готові до діалогу, ми готові виконувати їхні бажання і допомогти їм реалізуватися. Я думаю, що це буде правильно. На рахунок дискотек, ну, дискотеки, це є дискотеки, це є комерційний, чисто комерційний е, захід, він може бути, мати різне абсолютно забарвлення, різну тематику. Будь ласка, розвиваємося, так само будемо допомагати. Ми, е, як е, фактично державний орган, який слугує для задоволення потреб громадян міста різних вікових категорій, різних соціальних верств. І якщо буде від них пропозиція, ми, звичайно, їм будемо допомагати. Ну, коротко так.
Якщо повернутися, все ж таки хотілося б трохи детальніше зачепити ось тему цієї платформи «А я такий».
Угу.
Це лише задум, чи це вже, можливо, якийсь проєкт, який буде скоро реалізований?
На, на, наразі ну, ідей і планів в мене дуже досить багато. І, скажімо, я досить глибокий шанувальник є і класичної музики. У мене є ідеї в напрямку і цього розвитку. Тому що в нас є виконавці і митці, які здатні, можуть і хочуть це робити. Скажімо, я такий свого роду клуб, так? От ми можемо, ну, такою, скажімо, червоною ниткою провести. Хіба, скажімо, прем'єри нашого молодого театру «Різнобарв'я» не є проявом такого клубу? Грають абсолютно аматори, які працюють на державних, хто на державних, хто не дуже державних підприємствах, організаціях. Вони знайшли поміж себе то, ту родзинку от, театральне мистецтво. Вони себе реалізовують. І це тільки треба їх навпаки заохотити, допомогти і надати їм широку можливість для самореалізації. От тоді це буде наша робота дійсно варта чогось.
Мгм.
І це, власне, такий початок роботи, от я такий. Можливо, ще хтось хоче прийти, бо, тому що Маючи досвід в роботі в культурі не тільки тут, не тільки в районі. Почав виступати я з чотирьох років на сцені. Тут теж щось, якийсь досвід в мене є. І коли людина дійсно може прийти, написавши віршика одного, і щоб хтось йому сказав, як це, і його навпаки треба підтримати, похвалити, і щоб людина себе могла от в тому, на тій сцені спробувати. Тому що сцена вабить. Той, хто відчув, той хапнув того кайфу своєї на, на сцені, відчув вдячність глядача, він вже до сцени це і прагне. І це правда. І тоді тільки людям тим треба давати можливість, щоб себе проявити.
Ну, ось ваша така думка з цього приводу мене одразу повертає так в пам'яті, коли е, організовували в Володимирі арт-вечори. Е, різні громадські організації або просто активісти, і це збиралися там от колом широким, вужчим, як коли вже там траплялося.
Так. Ну, з ким, так, нема різниці.
Чому б не зробити це, от, можливо, саме, щоб це була ваша ініціатива? Вам же ж буде легше з приміщенням, наприклад, тому що вони орендували там маяк чи ще якісь і...
Ми, е, кажу, це моя ідея, це моя, можливо, якась місія. Звичайно, в законних рамках. Ну, тому що ми не тільки мусимо забезпечувати от всі ідеї, ну, але ми, ми мусимо їх устаканювати в межах законодавчого поля.
Мгм.
Е, все, що буде не заборонено, буде цікавим для громади, буде цікаве для, скажімо, для молоді тої чи іншої. Е, я слухаю абсолютно різну музику.
Мгм.
Абсолютно різну. Від класики до хард-року і до навіть таких течій зовсім не, нестандартних. Мені цікаво бачити і щось порівнювати. Бо якщо ви не володієте ситуацією, то ви не маєте з чим порівняти. Тоді якісь враження і думка не складається. Так? Коли ви чуєте, бачите, то тоді у вас сформується своє якесь, своя думка з приводу того чи іншого прояву культури чи мистецтва взагалі. То, що збиралися, це супер, це треба. Їм зручний майданчик, там, маяк, да? Чи, ну, не будемо називати
Мгм. Ні, ну, то не в тому там проблема, не в тому суть.
якийсь інший заклад, так? Не в тому, не в тому справа. Я, чи схочуть в ка ен це?
Мгм.
Давайте, давайте схочуть в районному будинку культури. Ми е, поспілкуємося з керівництвом, я думаю, так само воно буде не проти. Тому що ми для того і є. Ми для того тут створені і отримуємо заробітну платню від громади, щоб допомагати це зробити своїми засобами, своїми можливостями, своїми талантами. Ну, якось так.
Ви вже згадали про те, що прийшли напередодні досить таки значимої події в нашому місті, це відзначення, власне, Дня Володимира, Дня міста. Е, була мова про те, що буде фестиваль, якого всі вже чекають декілька років, тому що в зв'язку з трагічними подіями його не проводили.
Угу.
Але ось буквально останнім часом проходить така мова, ходять такі чутки, що не буде фестивалю. Чи правда це, чи ні, з чим це пов'язано?
На сьогоднішній момент, що я можу сказати? Е, Ми кинули всі зусилля і на, на сьогоднішній момент готуємося до Дня Володимира, до свята міста. Ми працюємо в тому плані. Фестиваль, в класичному розумінні, фестиваль сучасної е, пісні, от молодіжної пісні, е, ну, на жаль, на сьогоднішній момент ми не змогли його реалізувати. Е, відповідно, фінансування ми не отримали.
Мгм.
Наші свої бачення, ну, можливо, кожен по-своєму робить характеристики, то, що буде відбуватися чи відбувалося раніше. Своєчасність, не своєчасність фестивалю. Він народжений, це дитя має існувати. Можливо, треба ще й час якийсь от трошечки йому набратися сили і тоді вибухнути новою, хорошою, доброю акцією. От, коли ми всі будемо на це працювати, щоб воно, цей продукт, кінцевий продукт, який отримує глядач, він був високопрофесійним, і тоді дійсно треба зібратися всі, всіх зацікавлених осіб, і авторів того фестивалю, і, скажімо, осіб, які будуть його супроводжувати, і тоді дійсно його над ним працювати. Заздалегідь шукати фінансування, щоб воно було сталим. Тому що, ну, ми всі розуміємо, що без е, значних фінансових вливань це зробити нереально. От, я думаю, це кожен зі мною, зі мною погодиться. А на рахунок того, що ми працюємо на сьогоднішній момент, ми готуємося до Дня міста, до дня народження міста. Звичайно, ця програма, я ще не буду відкривати всі карти, тому що ще не на часі. Фактично на сьогоднішній момент так само є якісь делікатні ситуації, які ми мусимо вичекати. Але хотілося б привідкрити трошечки таку таїну, таїну не таїну, але до нас приїдуть виконавці з світовим ім'ям практично. Це і що дуже приємно, що дуже приємно і наші земляки, він, верніш, наш земляк, який е, мешкав на наших теренах Володимирі Волинському, це бандурист, це є фактично зірка і віртуоз, е, всім нам відомий як е, Лисенко. Так? Ви знайомі з ним, можливо, так? Е, і ще ми чекаємо в гості так само бандуриста з світовим ім'ям, одні з кращих виконавців на тому пречудовому інструменті, це є Тарас Яницький.
Мгм.
Вони представлять свою програму. Ну, вдалося за допомогою наших колег, ну, з якими я не так нещодавно познайомився, вони нам допомогли. Це боєць, наш захисник, ЗАТО Вова Кром. Йому велике дякую, хочу передати от, і через вас. Він допоміг мені це все здійснити. І причудовий чоловік, який має не тільки мужнє слово і мужню руку, так? Ну, але ще в нього дуже гарне слово.
Мгм.
Він пише гарно, і я хотів би, йому пропоную через камеру: Володя, пиши, працюй, ми тебе, тобі будемо допомагати.
Він у нас був на інтерв'ю, він ще гарно малює, я вам скажу.
Він, він просто, просто для мене було таке відкриття, дуже, дуже гарний е, митець, теж я йому низько кланяюся. От, він був фактично, допомагав мені і був посередником в переговорах поки що з цими хлопцями. Валентин Лисенко і, власне, Тарас Яницький. Ще їде з ними досить причудовий виконавець, знову ж це буде для нас, і для нас сюрпризом невеличким. От, е, чому вони? Тому що це хлопці, як і волонтери, як і митці, е, несуть свою місію, українську культуру, українську музику е, далеко за межами нашої держави. Фактично вони бували в різних куточках, і зараз так само Тарас Яницький готується до подорожі далеко за океан. Ну, але поки що це коротко так. Їх чекаємо, тому що все одно наш захід, от, власне, я кажу зараз не, не, і, і за весь День міста в цілому, ну і, зокрема, про Володимирський узвіз, все одно це є патріотичне спрямування, тому що є об'єктивна ситуація. Ми хочемо підтримати і нашим словом, слово моя зброя, так?
Мгм.
І нашим словом, і піснею, і танцем наших хлопців створити гарний настрій для містян і всіляко, скажімо, спонукати будемо наших виконавців для того, щоб вони принесли свій талант, своє мистецтво якнайкраще. Ну і будемо, звичайно, проводити збір коштів на якусь конкретну проблему, щоб вирішити, скажімо, чи проблеми зі здоров'ям когось, якусь надати адресну допомогу.
Ну, то благодійно буде спрямовано.
Ми попросили, так, це буде благодійна акція, буде благодійний збір коштів. Ми попросили, щоб громадські організації долучилися, ну і, скажімо, від них, щоб йшла ідея, власне, куди ці гроші будуть витрачені.
Так само до нас приїжджають гурти відомі і з області. До нас приїдуть із Ковельського району, до нас із Турійська приїдуть, із Іванич приїдуть. Будуть і наші районні, районні колективи. Ну і, звичайно, буде так само колектив, то що я дуже хлопців, хлопців закохуюся в їхньому мистецтві. Це є колектив «Чорні черешні». От, досить відомий, вони вже працюють багато-багато років, вже більше тридцяти років. І всі їхні хіти, багато людей просто слухають, знають, але не знають, що це саме їхні авторські твори. Тому от поки що коротко так, але буде дуже, дуже багато цікавого. Ще ми хочемо запросити і запросили, вони приїдуть до нас, клуб історичної реконструкції з міста Львова, колектив називається «Княжа Забава». Вони, власне, працюють в реконструкції Київської Русі, дев'яте-тринадцяте століття. Будуть представлені старовинні костюми, будуть представлені старовинні танці, будуть проведені майстер-класи з старовинного танцю. Буде продемонстровано відтворення бою між лицарами. Фактично це буде четверо чоловік, четверо лицарів, які будуть між собою проводити бої. І громадяни активні, можливо, не дуже, зможуть долучитися, помацати це, одягнути на себе, взяти в руки меч, вистрілити з лука, з арбалета, метнути спис, ну і всіляко долучитися, власне, до цієї історичної реконструкції, історичної забави. Будуть з ними проводитися так само ігри.
Пройнятися таким духом древнього міста.
Так, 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 так. Власне, тому що княже місто наше дуже древнє, і до, до нього потрібно привертати увагу. І, власне, зробити такі акції, які відтворювали тодішні часи, це для нас буде тільки приємно. Ну, принаймні, я виходжу з тих позицій, що спочатку мені це теж повинно подобатися. Я, мені це подобається, я це роблю. От. Ну, от коротко, коротко, мабуть, що так. Якщо будуть, то, звичайно, і концертна програма буде дуже багато, і виставок проведено, і екскурсії будуть проведені. Ну, поки що е, детально ми, звичайно, виступимо і оголосимо всю програму. От. Але, забігаючи наперед, хотілося б, ну, от, заакцентувати увагу на цьому.
Ну, але повертаючись до теми фестивалю, все ж таки звучало таке питання досить часто, я думаю, ви теж його чули. Чому сподівались лише от на якусь допомогу від держави? Чому не було знову ініціювати збір коштів, як кожного року, відкрити рахунок, або взагалі відкрити якийсь такий рахунок, який був би відкритий цілий рік, і це були б чисто кошти на фестиваль? Люди справді дуже за ним скучили.
Стосовно фінансування, Я не хотів би чіпати цю тему, тому що я не володію ситуацією достеменно. В чому я не знаю, я просто не маю права озвучувати.
Мгм.
То, що я знаю, я впевнений, і я тоді оголошую. Тому що я так само офіційна і посадова особа, я не маю права слухати чутки чи щось вигадувати.
Так, так.
На сьогоднішній момент ситуація така. Проводиться не в класичному розумінні фестиваль. Сьогодні ми проводимо День міста. Будемо проводити фестиваль, звичайно, до нього треба готуватися, ви правильно кажете, що потрібно, щоб був відкритий рахунок, потрібно його е, достеменна концепція, потрібно його положення, потрібно е, ряд документів, на, на яких потрібно спиратися. Так? Не тільки слова якась, е, чи якась візуалізація. У нас є ідея, її треба поставити в законні рамки. Ну і, мабуть, що е, на майбутнє дійсно це слушна пропозиція, що і працювати із рахунками, і з благодійниками, які б хотіли долучитися.
Ем, Людина на такій посаді не може бути, ну, такою людиною зашкарублою, таким лише посадовцем, вона обов'язково повинна бути творчою особистістю.
Ну так, я згідний з цим.
Власне, того вас не забереш, ви самі сьогодні згадували, з чотирьох років на сцені, і ви з такої родини теж досить творчої походите.
Так.
Ем, ви грали в театрі народному аматорському, не той, який ви згадували, різнобарв'я, який при культурно-мистецькому центрі, а при районному будинку культури.
Так.
Можна було побачити, ви такий доволі гнучкий актор, ви граєте і серйозні ролі, і навпаки якісь комедійні. Не буде заважати нова посада? Плануєте далі продовжувати, чи вже чисто?
Ну, творчий сегмент мого життя, мабуть, що ніхто в мене його забрати не зможе, тому що це моє життя. І, і творчо працюємо ми з багатьма, не тільки з театром, ми працюємо з виконавцями. От, ми працюємо з поетами. Так само і я пробую перо своє, і теж хотілося б десь так проявити себе в цьому амплуа. Мистецька складова, вона є мистецька складова. І навіть раніше, коли я працював ще на Франківщині, там, власне, починався мій трудовий, мій трудовий шлях, я так само і ведучим працював, і представляв Івано-Франківську область на всеукраїнських конкурсах. Тому воно або є, або його немає. Тому я не бачу якихось пересторог. Я думаю, що надалі ми будемо і виступати, і грати в театрі, і співати пісень, читати вірші, і <laughs> просто жити тим мистецьким. Якщо людина не переймається, якщо людині байдуже, мабуть, що в нашій професії вона буде зайва. Ну, Отак я би ну, висловився з того приводу.
Зрозуміло. Романе Юрійовичу, ми вам дякуємо за те, що ви завітали до нас в студію. Спасибі за те, що були відвертими, що поділилися планами на майбутнє щодо фестивалю. Сподіваємося, що все вдасться реалізувати, що свято вийде захопливим. Вам якихось такого творчого натхнення, здобутків, і щоб коли все ж таки пройде рік, два вже від початку цієї вашої діяльності, вам було про що розповісти нашим глядачам, тому що я думаю, що ми вас запросимо на першу річницю діяльності і будемо від вас вимагати звіту. А що ж ви зробили і що ж цікавого?
Добре. Добре.
Дякуємо вам.
Дякую вам за інтерв'ю. Всім запрошую, звичайно, відвідати День міста. Наші заходи, вони будуть тривати фактично з десятої ранку до десятої вечора. Все закінчиться феєричним фаєр-шоу. Так, в десятій годині біля ка ем це. Ми стараємося зробити, щоб кожна людина себе відчула щасливою, задоволеною на нашому святі. Всім доброго настрою і будьте здорові. До побачення.
Спасибі вам. З вами було інтернет-видання БУГ. До зустрічі.
До зустрічі.